Усіх вітаю! Пропоную вам приготувати на зиму мариновану закуску, основним інгредієнтом якої є свіжий кабачок. Простий та дуже смачний рецепт. Миємо кабачки та ріжемо кружечками, дольками, кусочками, як вам зручно. Далі сіль п'ятдесят грамів, цукор сто двадцять п'ять грам, оцет дев'ятивідсотковий сто двадцять п'ять мілілітрів. Чистимо одну головку часнику, пропускаємо через часникодавку. Усе дуже добре перемішати. Після додаю одну столову ложку чорного перцю. Потрібно ще раз перемішати. Кріп один пучок і петрушки один пучок нарізати. Додати до кабачків. Перемішуємо, бачимо, що кабачки вже почали пускати рідину. Залишаємо на годину. За годину три-чотири рази потрібно перемішати. А ми в цей час стерилізуємо банки. Кришечки від банки теж кидаємо в укріп на пару хвилин і дістаємо. Кабачки накладаємо у банки. Дуже щільно утрамбовуємо. Поставте банки з кабачками в каструлю, заздалегідь вистеливши дно м'якою тканиною. Наповніть каструлю водою, щоб закривала банки по плічка. Стерилізуйте після закипання на маленькому вогні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після цього банку потрібно дістати, закрутити кришкою, перегорнути вгору дном, дати охолонути і прибрати в прохолодне місце. Усім смачного!